Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відомий американський журналіст Сеймур Херш став автором справжньої сенсації в українському медіапросторі, коли повідомив, що невдовзі чинний президент України Володимир Зеленський змушений буде під тиском Білого дому піти у відставку на користь генерала Валерія Залужного. Як на мене, в цій сенсації, яку зараз активно розповсюджують як прихильники, так і опоненти президента України, мова не стільки про постать самого Зеленського, скільки про можливість піддати сумніву саму легітимність і сталість українських державних інституцій. Так, ніби президент України може в будь-який момент за власним бажанням залишити посаду і передати його тому, кого визначать в іншій країні, без будь-якої поваги до Конституції нашої країни чи самої процедури передачі влади. Сеймур Херш вже не вперше, до речі, виступає із такими сенсаціями, пов'язаними з російсько-українською війною, і ніколи вони не підтверджуються жодними реальними фактами чи розвитком подій. Так, він розповідав, що російський газогін «Північний потік» був підірваний саме Україною. Підкреслював, що європейці примушують українське керівництво піти на перемовини з Російською Федерацією. Ще до того, як російський очільник Путін імітував переговірний процес, свідками якого всі ми були нещодавно у Стамбулі. І, як вважають на Заході, цю інформацію, яка ніколи не підтверджується жодними реальними фактами і подіями, Сеймур Херш може собі дозволити повідомляти не тільки тому, що людина такого похилого віку може сприйматися як ветеран, який не відповідає за джерела, якими він користується, але й ще тому, що він має бездоганну репутацію журналіста, який може вважати себе патріархом американської журналістики. Але якщо ми уважно подивимося на факти, дякуючи яким Герша вважають патріархом, ми згадаємо. Свою репутацію він зробив на нищівній критиці Сполучених Штатів під час В'єтнамської війни. Саме професійна робота таких, як Сеймур Херш, допомогла перемозі комуністичного Північного В'єтнаму, який був підтриманий у Москві і Пекіні, і руйнації державності Південного В'єтнаму, мільйони мешканців якого потім стали жертвами комуністичної диктатури.
Ну і можна сказати, що в цій ситуації все сходиться. Людина, яка сприяла краху Південного В'єтнаму і перемозі інтересів Москви і Пекіну, зараз сприяє краху України і що перемозі інтересів Москви і Пекіну. Можна сказати, що все своє довге життя американський журналіст Сеймур Херш провів на тій стороні, яку він вважав за правильну, навіть не викликаючи підозр у своїх співвітчизників. І, до речі, саме за такими принципами і відбувається вплив Москви і Пекіну у американському медіаспівтоваристві. Саме так майстерно і талановито вони десятиріччями працюють заради деградації суспільної думки на Заході, заради послаблення впливу таких країн, як Сполучені Штати, заради перемоги зла там, де, здається, добро приречене на успіх. Можна вважати це наївністю, можна вважати це дурістю, адже корисні ідіоти – це досить непоганий інструмент для спеціальних служб будь-яких авторитарних держав у будь-якій епосі. Але коли ми бачимо, наскільки майстерно і талановито працюють у Москві чи Пекіні із цими корисними ідіотами, завжди виникає питання, а чи здатний Захід взагалі захистити себе від руйнації в ситуації, коли, здавалося б, вся економічна чи політична ініціатива на його боці, а він програє. Ну, а щодо заміни президента України, то просто варто нагадати. Навіть якщо уявити собі, що чинний президент може подати у відставку на тлі воєнних дій в Україні і неможливості провести президентські і парламентські вибори під час війни, виконуючим обов'язки голови держави може стати виключно голова Верховної Ради. Так, і голову Верховної Ради можна переобрати, але з тих депутатів, які сьогодні знаходяться в українському парламенті. І серед них, як ми знаємо, немає Валерія Залужного. Ну і ще один момент пов'язаний із тим, що голова Верховної Ради, який буде виконувати обов'язки президента країни, не буде мати усього того функціоналу, який знаходиться у розпорядженні загальнонародно обраного президента. В цьому ми з вами могли переконатися, Після 2014 року, коли тодішній президент України Віктор Янукович за наказом з російської столиці втік з України і створив для Москви можливості для окупації і анексії Криму, а також для спроби окупації інших українських територій. Адже ми пам'ятаємо, що тоді в Росії збиралися окупувати і анексувати не тільки Донецьку і Луганську, але й ще й Одеську, і Харківську області, і взагалі більшість регіонів на сході України, про які згадував Путін у своїй знаменитій кримській промові. Провал цього плану, який здійснюється зараз на наших очах теж із не дуже великими успіхами для російських загарбників, пов'язаний був не стільки із тим, що вдалося швидко відновити інституції, скільки із народною ініціативою. Зараз Путін сподівається, що цієї народної ініціативи вже не буде достатньо, щоб зупинити рух його армії на українські міста. Ну і звісно, чим швидше деградують українські інституції, чим менше довіри буде до цих інституцій, тим швидше, вважає Путін, буде здійснена його головна ідея – ліквідація української державності і вигнання десятків мільйонів українців з їхніх рідних місць, щоб вони поступилися місцем проживання громадянам Російської Федерації, вже готовим зайняти чужі землі і почати будувати тут агресивну і людиноненависницьку імперію. А корисні ідіоти на Заході, розповсюджуючи потрібну інформацію, сприяють цим амбітним планам Путіна, який усвідомлює, просто так йому не перемогти. І сподівається, що каскад спецоперацій цій перемозі буде сприяти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!